Коли наші доньки підросли, ми з дружиною полегшено зітхнули, адже нарешті нам стало легше. Виховували двох доньок самі, було важко. Ми обидва працювали на заводі, нам платили мало, тому доводилось економити на всьому. Я гордився тим, що діти ходили до школи не гірше за дітей з заможних родин. Ми відмовляли собі в усьому, тільки щоб доньки отримували все необхідне. Марно ми сподівались, що буде легше. Після школи доньки пішли далі навчатися, і знову треба було купувати одяг, давати гроші і так далі. Я ще пам'ятав, як треба економити, тому все почалось спочатку, головне, щоб дітям було добре. Після навчання одна за одною доньки вийшли заміж, не забарились з онуками. Коли пройшов декрет, обидві сказали, що діти, тобто наші онуки, в обох хлопчики, ще малі, щоб відводити їх у садок. Попросили мене сидіти з онуками, поки вони трохи підростуть. Того часу я вже був на пенсії, але ходив на роботу, бо так було легше фінансово. Порадившись з дружиною, вирішили, що я буду з онуками, а вона також пенсіонерка, працюватиме. Дві пенсії і одна зарплата нам вистачало. Допомагали доньки, а ми жили в достатку. Зятьки взялися за спільну справу, і через деякий час справи пішли вгору. Ми з дружиною гордились, що у дітей все добре. А те, що вони все ще просять гроші то на одне, то на інше, нас не насторожувало. Якщо треба, то треба. Дружина померла несподівано. Вранці пішла на роботу, а додому вже не повернулась. Вона впала біля свого робочого місця, швидка допомога приїхала швидко, але було вже пізно. Я дуже тяжко переживав смерть близької людини, адже ми прожили разом 42 роки. Доньки також сумували за мамою, але у них свої родини, і через деякий час забрали онуків, сказавши, що час іти в садок. Я залишився один зі своїм горем і розпачем. Тільки тепер я зрозумів, що на свою маленьку пенсію не зможу прожити. Адже треба оплачувати комунальні послуги, купувати їжу, ліки. Ліки купувати не завжди вдавалося. Коли одного разу доньки приїхали в гості, я завів розмову про те, що якби вони допомагали мені оплачувати комунальні, у мене б залишалося більше грошей на ліки. Старша донька одразу сказала, що не може, адже у них і так мало грошей, а витрати великі. А менша зробила вигляд, що не почула. З того часу вони до мене більше не приходять. А як же я? Чи справді я заслужив таке зневаження від своїх дітей?